Всім доброго дня. У нас сьогодні буде енергоблок з такою важливою персоною і нестандартною, так би мовити, нас опирало з Києва. У нас ці всі діячі енергетичного сектора були. А тут у нас буде представниця Одеси, пані Анна Позднякова, заступник міського голови міста Одеси з питань Ж К Х, енергетики і економіки. Така потужна посада, як на наші часи. Пані Анно, доброго дня.
Доброго дня, вітаю, дякую за запрошення.
Дивіться, ми з вами е, спілкувалися востаннє восени двадцять другого року ще, і ви тоді, скажімо, описували ситуацію в теплопостачанні Одеси. Як от з того часу ситуація змінилася? Набагато гірше стало, складніше, щось вдалося вирішити? Як би ви оцінили той період?
Ну, такий складний період. Я не можу сказати, що а, стало там значно легше. З'явились нові виклики, з'явились нові обставини, і вони постійно. Це ж така, такий сектор, який, ну, він, <laughs> тут немає нічого з одного боку стабільного в тому, в, в тій частині, що постійно, ну, четвертий рік ми живемо під обстрілами. Четвертий рік ми змушені, окрім нашої основної діяльності, вживати заходи щодо там ліквідації наслідків цих обстрілів, вживати заходи щодо недопущення, ну, мається на увазі там будівництва якихось захисних споруд, таке і інше. Тобто нові виклики, нові обставини і, ну, все таке.
А що ви маєте на увазі недопущення будівництва захисних споруд? Є якісь проблеми з їх будівництвом, чи як?
Ні, не недопущення, недопущення, я маю на увазі руйнування і, да, да, будівництво.
Ага. Щоб навпаки будували захисні споруди і щоб можна було захистити.
Да, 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 да.